В Австралії є унікальні підземні зерносховища, вирубані у скелях каторжниками. Колонія Новий Південний Уельс у 19 столітті мала проблему з нестабільним постачанням зерна, тому на острові Какаду почали будувати сховище для його накопичення. Там утримували в'язнів і була безкоштовна робоча сила. Впродовж 2 років в піщанику острова тривали роботи, і до листопада 1840 року в них уже зберігалося 500 тонн пшениці. Загалом каторжники вирубали понад 20 сховищ. Вхідні отвори мали спеціальні обідки, щоб не потрапляла вода, та були закриті металевими пластинами. Глибина близько 5 метрів, і кожна ємність вміщувала до 100 тонн зерна. Сховища були герметичні. Загалом планувалося вирубати ємності для зберігання 100 тисяч бушелів пшениці, що дорівнює 2,5 тисячам тонн. Але уряд з Британії наказав продати запаси і не накопичувати пшеницю, тому будівництво припинили. Зараз зруйновані і вцілілі підземні зерносховища є унікальними історичними пам'ятками Австралії колоніального періоду.